Їсти. Щось їсти будеш? Машина їде. Мураха. Зараз, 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 маленька, зараз. Я тобі зараз кину. Так, на, їж. Наїдайся. Будеш їсти все? А більш нічого немає. Будеш? Свіженьке, тепленьке. О, не розкуштувала, так? О, Берта йде, Берта. Їж, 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 їж. Наїдайся, наїдайся. Їж, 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 їж. Ага, Берта. Красунька. Їж, їж. Так, іду я до котов. Ти що хочеш, щоб я тобі дала? На, їж. Бери. Але у мури не красти, добре? Треба жити мирно з усіма. Хай собі не їсть, поглянь, яка вона голодна. Хай собі не їсть, поглянь, яка вона голодна. Мала сімоняку досю. Мабуть, уже сім'ю сотворила. <laughs> Але як гарно, яке зілля, яка краса. Просто благословення Боже. О, ух ти, як гарно живе. Поки гарна погода, то я все нафотаю, щоб зацікавити Селену. Ух. Ух ти. Так. Краса небесна.
Ксь-ксь-ксь-ксь-ксь-ксь. Хе-хе. Є, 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 принесла. Принесла табу, табуняка моя. Лише три, а де решта, га? Де решта, га? О, четверте, п'яте біжить. П'ята кіска біжить. Ага, сидить. Зараз я вам дам. Не безпокойтеся, дам. Так, зараз я дам, дам вам, вам. Братія. Даю. Даю, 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 даю. Ой, зараз я зроблю, як я роблю. Провалюйте. Провалюйте на трошки. Зараз, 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 зараз. Я дам зараз. Така спішлива гвардія. Зараз я дам, дам. Якусь томашки тим виберу. Зараз дам, не безпокойтеся. Оп, їжте на здоров'я. Ой. Їжте, їжте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість котів налічила. Так, їжте, я йду до теї братія.
Така осіння пригарна погода. Слава тобі, Боже, вік. О, все. Перейду до тієї братії.
Добрий день.
Добрий день.
Марійка, це собакам не неси.
Чому?
А тому що вони його не їдять. Отуда.
Ну, вони все їдять, все їдять вони.
Що що?
Все їдять.
Ні, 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 тільки е, Ганна Гнатівна прибирає. Він, вони такого не їдять.
Де прибирає?
Ну, тут поналивають мені, треба, вони вони їдять.
А я, а я не наливала, я цього не роблю.
Ні, ну оти от несеш для собак оті.
Я ношу, але я його даю з каструльки, вони похлибають, і я назад забираю, це не я роблю.
Ну хіба що так, хіба що так. Добре.
Це, я цього не роблю.
Добре, молодець.
Це, це, я якщо даю, то я даю свіженьке і добре, а якщо вони не їдять, я забираю.
Молодець, вон вони є.
Я не роблю цього. На, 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 на. Будеш пити, на. Блас! На, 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 на. Блас, будеш якусь домашку їсти? Бладюка.
Не хоч? Ну то я дам. Їж, їж, чи ти знову прохворав. Хто тут годує так? Не.
І косточок теж не можна давати, бо він хворіє.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Вони у мене своє куріння.
Е, дивись, е, давали косточки, і він дуже захворів, він ще не відійшов, бо в нього шлунок хворий, він вже старий, і в нього ті косточки не перетравлюються.
Ну.
Ця ще може пожувати, а цей, він ото наївся, і він в туалет не міг сходити, він дуже мучився.
Та ви що, понімаєте, я не даю, понімаєте, я тут кисляк не лю.
Так.
Я якщо знаєте лю, то все в мене свіженьке.
То не тільки. Поняла.
Я даю відерця, вони поп'ють, і я назад забираю. У мене такого немає.
Молодець. І косто, і косточок оцей він наївся, він дуже хворів, чуть не здох, понімаєш?
Та ви що?
Так. То він, він, він і ще не відійшов. В нього.
Ви слухайте, не, не безпокойтеся, може тут другі дають.
Добре. Ну, ну то ж так, то ж я не кажу, що ти дала. Це так всі давали, і він так захворів, що ледве вичухався.
Та ви що? У, у мене погляньте, все свіжуньке, усе хороше, у мене нема того.
Ну, і, і, і ще. Ну.
То я не знаю.
Добре.
Е, братія, не будеш їсти, то я дам топіку. Що сімоняка? Будеш пити? Е, попий трохи ріденьке, може легше буде. Будеш пити, о. Пий, пий, хороше, пий.
Марійка,
Що?
а де, а де твоя сестра та, що в нас жила? Куди вона виїхала?